Нас знову приємно дивують донецькі ливарники. Вони освоїли технологію прорізних дзвонів. Такий дзвін має отвори, втім, лунає набагато довше за звичайний. Як це вдалося металургам? Про це далі.
15 липня донецькі ливарники стали ньюзмейкерами. Майстрам дзвонової справи на Донецькому металургійному заводі вдалося освоїти унікальну методику створення прорізного дзвону. Чин освячення прорізного красеня приурочили до Дня металурга, який широко відзначається заводчанами. 15 липня біля заводського храму на честь святителя Ігнатія Маріупольського зібралися священики Донецької єпархії на чолі з настоятелем, протоієреєм Георгієм Гуляєвим. 8 отворів, 4 у вигляді хрестів, 4 прямокутні прикрашають відлитий дзвін. Здавалося б, акустика дзвону залежить від його цілісності, але голос цього дзвону, навпаки, звучить довше відлитих раніше. Це стало справжньою подією в світі церковних ремесел. Адже спроби відлити прорізний дзвін можна перелічити на пальцях, і всі вони відносяться ще до часів царської Росії. Таким досягненням майстри дільниці лиття дзвонів відзначили десятиріччя своєї роботи. Крім того, сьогоднішнє свято відкрило відлік часу до 140-річного ювілею заводу.
Есть такие вещи, так сказать, в жизни и в жизни предприятия, которые невозможно сделать по приказу. И вот это произведение искусства, которое сегодня перед нами, оно не могло родиться, так сказать, ни каким-то приказом по заводу, ни моим распоряжением. Тем более я вам скажу так, это самое, что администрация завода в моем лице, ну что мы полезного сделали для этого? Мы не мешали.
За особливі заслуги перед церквою від імені митрополита Київського і всієї України Володимира начальник ділянки лиття дзвонів Сергій Самойлов був нагороджений орденом Георгія Побідоносця Української православної церкви. Прорізний дзвін займе своє місце біля пам'ятника жертвам фашизму, який зведено на території Донецького металургійного заводу.